Сьогодні у нас на огляді знову чорна коляска. Але це не звичайна коляска, бо це Balios S Lux 2023 року. Цим візочком кожна матуся відчуває себе більш впевнено. Тепер у Balios з'явились додаткові два амортизатори, що значно пом'якшують хід. Люлька стала вище, тепер зручніше спостерігати за малюком. Вентиляційне віконце тепер збільшено. Довжина спального місця збільшена 76 см та 32. Матусі, ви завжди хотіли більше місця для покупок. Тепер корзина витримує до 10 кілограмів. Ну і багато приємних деталей, наприклад, як ручка для перенесення з екошкіри, і на батьківській ручці також екошкіра. В ранковому блоці змінилася тканина, вона стала більш дихаючою. Ремені безпеки регулюються одним рухом, як в автокріслі. Та ще є додатковий боковий захист. Balios S Lux – це не лише про стиль, а й про комфорт. Та класний карманчик для матусь.